Доброго дня, я Наталія Пашинська, експерт Центру розвитку інновацій, координатор навчальної програми, а також викладач кафедри інтелектуальних технологій факультету інформаційних технологій Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Сьогодні ми з вами поговоримо про аналітичні рішення для громад на основі єдиної системи даних. Взагалі, дані – це важливий ресурс для прийняття рішень. Однак дані стають цінним джерелом для прийняття рішень тільки тоді, коли вони певним чином оброблені, структуровані, інтерпретовані та на основі їх можна зробити певні висновки. Для цього необхідні інструменти для їх обробки, аналізу та відповідні навички з аналітики даних. Перш ніж ми перейдемо до аналітичних рішень, з'ясуємо співвідношення понять дані, інформація та знання, якими ми досить часто оперуємо. Інколи їх розрізняють, а інколи досить часто ототожнюють. Дані – це факти, поняття, які подані у певному формалізованому вигляді, який дозволяє здійснювати їх передавання, інтерпретацію або оброблення за допомогою різних систем автоматизації. Зокрема, це набори символів, чисел, зображень без прив'язки їх до контексту. А після того, як дані оброблено, неважливо, за допомогою мозку або комп'ютера, вони перетворюються на інформацію. Інформація дозволяє нам відповісти на питання – хто, що, де і коли. Різниця між даними та інформацією полягає у наявності контексту, що забезпечується питанням, як я вже говорила, що, де, коли. Інформація – це дані, вміст яких інтерпретовано як значення у певному контексті, або вони оброблені та подані у формі, яка має сенс для одержувача. Знання – це сукупність фактів, закономірностей та певних евристичних правил, за допомогою яких вирішується поставлене завдання. Знання можна визначити як дані та інформацію, що мають певне практичне застосування. Якщо інформація відповідає на питання що, де і коли, то знання відповідає на питання як. А знання поєднує окремі частини інформації в певну єдину систему, яка забезпечує високий ступінь надійності. Використовуючи дані та інформацію, ми можемо моделювати та прогнозувати події на основі наявних даних, інформації та знань.
А взагалі якісна інформація має відповідати шести основним характеристикам. Це достовірність, тобто вона має бути безпомилковою, це повнота, інформація має містити відомості про усі доречні факти, своєчасність, тобто інформація має бути доступною, інформація має бути перевіреною, тобто може бути перевірена на правильність або верифікована, економічна доцільність, тобто вартість збирання та підтримання даних має відповідати ефективності їх використання в організації, і доречність. Інформація має бути важливою для особи, яка відповідальна за прийняття рішень, і повинна мати зручну форму подання, числову або графічну, і також не повинно бути дублювання даних. Іншим поняттям, яким ми також досить часто оперуємо, є аналіз даних. Це процес дослідження даних для пошуку фактів, відношень, шаблонів, тенденцій і так далі. Виконання аналізу даних допомагає нам встановити певні закономірності, взаємозв'язки між даними. Таким чином, метою аналізу даних є знання, тобто виявлення корисної інформації, знаходження висновків і, врешті-решт, розумне прийняття рішень. Більш ширшим терміном є аналітика даних, що поєднує аналіз даних та управління життєвим циклом даних. До життєвого циклу даних належить збір та створення даних, їх обробка, організація, зберігання, методи аналізу та використання. Більш детальніше про життєві цикли даних ви можете почитати в лекції. Виділяю чотири основні категорії аналітики даних. Описова аналітика використовується для пошуку відповідей на питання, які відбулися. Наприклад, який обсяг надходжень або доходів громади. Це найчастіше різноманітні інформаційні звіти. Діагностична аналітика спрямована на те, щоб виявити причину події, яка відбулася. Наприклад, чому надходження в громаді зменшилися протягом минулого року. Прогнозна аналітика проводиться з метою виявити результат, який відбудеться в майбутньому. Наприклад, ми можемо спрогнозувати надходження на основі тенденцій попередніх років. І прескриптивна аналітика або рекомендуюча. Вона базується на результатах нашої прогнозної аналітики та передбачає заходи та алгоритми прийняття рішень з метою вирішення проблеми. Наприклад, ставка податку має бути підвищена на певний відсоток для того, щоб збільшити надходження в громаді. В проєкті «Є рішення для громад» експертами були опрацьовані аналітичні рішення для громад, які стосуються рішення найбільш актуальних проблем громади. Зокрема, питання економічного аналізу та моделювання, аналізу та прогнозування демографічних прогнозів, процесів, аналіз та прогнозування бюджету в громадах, менеджмент податку на землю, моніторинг використання ресурсів громади, моніторинг забудови, управління мережею соціальної інфраструктури. Більш детальніше про всі ці аналітичні рішення, яких 19 опрацьовано на сьогодні, ви можете переглянути за посиланням. Це, по суті, готові аналітичні рішення, які містять методику, які дані необхідні для аналізу, як їх обробити, методи для обробки, який інструмент використати зазначено, та, відповідно, методики візуалізації і, головне, наведені приклади, яким чином можна ефективно використовувати ці рішення. Як я вже сказала, ці рішення вже апробовані і використовуються громадам, які брали участь в нашому проєкті. Ці рішення базуються на базі єдиної системи даних, використовують різноманітні методи обробки, аналізу, моделі, відповідно, прогнозні моделі, сценарні моделі і допомагають громадам приймати різноманітні рішення, які допомагають ефективно управляти громадою. Зокрема, збільшити надходження до її бюджету, автоматизувати бізнес-процеси, скоротити видатки, моніторити ситуацію в громаді. Яким чином використовувати ці рішення, візуалізувати цю інформацію, ми поговоримо в наступних лекціях. Основною перевагою єдиного сховища даних є те, що воно дозволяє всебічно оцінити потенціал громади на основі різних типів тематичних даних, оцінити потенціал громади, оцінити надходження до бюджету та розробити механізми підвищення надходжень до бюджету громади. Це здійснюється, зокрема, шляхом сумісного аналізу трьох основних груп даних. Це дані реєстрів, дані бюджету та кадастрові дані. Наприклад, з реєстрів ми можемо отримати інформацію, хто саме платить податки в громаді, фізичні та юридичні особи. З даних бюджетної системи, які саме надходження та скільки ми отримуємо. І дані з кадастру – це який потенціал надходжень від земельного податку ще не задіяний в громаді. І завдяки пересіченню цих даних ми можемо провести сумісний аналіз, який дозволяє побачити резерви оподаткування та, відповідно, розробити напрями для того, щоб контролювати, моніторити сплату основних податків, які наповнюють бюджет громади. Використовуючи дані, також ми можемо побудувати економічний профіль громади, про що ви поговорите, про що ви почуєте на наступних лекціях, побудувати паспорт громади і так далі. Отже, сучасне управління громадою має ґрунтуватися на аналітиці даних, створенні єдиної інформаційно-аналітичної системи управління для прийняття ефективних, оперативних та стратегічних рішень. Про інструменти візуалізації та аналітики даних ми поговоримо з вами у наступній лекції.